Україна в ХХ столітті – праця українського історика, радянського політв'язня, публіциста, діяча українського національного руху Валентина Мороза. Тепер вийшов другий том видання, який описує трагічний і героїчний період нашої держави від 1920 до 1953 років. Свою книгу автор днями презентував у гімназії міста Рудки. На презентації були присутні народний депутат України Ярослав Дубневич, міський голова Рудок Тарас Курило, заступник голови Самбірської районної ради Віталій Кімак, педагоги, бібліотекарі, голова міськрайонного товариства «Просвіта» Олександра Сумарук, краєзнавці, представники громадських організацій. Валентин Мороз наголосив на тому, що у своїй праці він поставив собі за мету відобразити справжню історію України. На презентації усім присутнім автор подарував книгу із своїм автографом. Також кожна сільська та шкільна бібліотеки Самбірщини безкоштовно отримають по примірнику «Україна в ХХ столітті». Книга вийшла у світ завдяки фінансової підтримки фонду Дубневичів. На даний час автор працює над третім томом новітньої історії України.